Багатостраждальна історія нашого українського народу. І ми не маємо права з вами забувати її чорних сторінок. Чорною сторінкою вважається Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Повірте, я п'ятнадцять років працюю з цією темою. п'ятнадцять років збираю матеріал про Голодомор, про його причини, про наслідки, про те, які відбулися події і як, і чому. Матеріалу дуже багато. Ми разом з дітьми збирали матеріал, по, е, с-, ходили по, е, старожителях, е, села Ситники, Заваловки і збирали цей безцінний матеріал. Скажу вам чесно, коли я звернулася до сільської ради п'ятнадцять років тому, мені сказали, що ніяких жертв Голодомору в село Ситники не було. Ось переді мною, переді мною документ, який засвідчує про те, що вісімнадцять осіб, які проживали в селі Ситники, загинули, загинули в селі, е, Ситники, е, під час Голодомору. сімнадцять чоловік, але це не всі. Просто не було уже живих, е, довгожителів, щоб засвідчили вони і інші кадри. Українці – працьовита, терпляча нація. Наш народ заслуговує на пошану і на повагу. І пам'ятником жертвам Голодомору повинна бути наша з вами пам'ять про минуле, наше небайдуже ставлення до національної трагедії, яка спіткала наш український народ в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому році. Голодомор був штучним. Він був не спричинений природними умовами. Навпаки, це були роки, коли, е, зібрали великий врожай зернових. Але на той час Радянський Союз продавав зерно за кордон, в країні йшла індустріалізація, потрібні були кошти, і кошти вирішили забрати в українців. І основна причина, чому саме Голодомор відбувся на Україні, це українські трудові люди. Люди, які жили заможніше, ніж росіяни. І ми це бачимо сьогодні.
Так, чому розпочалася війна Росії з Україною? Ми бачили в ті далекі тридцяті роки, що українці зводили гарні будиночки, вони е, опрацьовували і засівали свої землі, мали гарні врожаї, і головне, вони не хотіли йти до колгоспу. Це були вільні українські трударі, які хотіли працювати на себе і на свою країну, але їх обкладали великими податками і заставляли йти до колгоспу, віддавати все у колгосп. Я хочу розповісти одну історію моєї сусідки, на жаль, нині покійної Семенченко Ольги Юхимівни. Це мама Гулак е, Раїси, моєї сусідки. Вона тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року народження. Вона народилася в селі Ситняки. Ось що вона мені розповіла, згадуючи Голодомор тридцять другого — тридцять третіх років. Батька у нас не було. Він помер в роки Першої світової війни. Нас у родині було семеро. Дехто вже був і одружений. Мама була добрим господарем. Мала п'ять гектарів землі, пару коней, реманент. Ми збудували добру хату, хлів, клуню, стайню. Мама відмовилася йти до колгоспу. Її оголосили куркулем. Забрали все – і хату, і хлів, і клуню, і стайню, землю, коні, худобу, реманент, і навіть деякий одяг, і всі меблі. Нас із клунками вигнали, ми тинялися по селу під тинами. Люди, наші ситняківці, навіть родичі, боялися нас приймати на ніч, щоб не накликати на себе біду. Ми чудом вижили. І розумієте, мені говорила Ольга Юхимівна, вона весь час боялася, щоб діткам її, її внукам, яких у неї було четверо, хватило їсти, хватило хлібчика, молочка. Вона розповідала такі дивні речі, як вони чудом вижили, як вони е, навіть раді були куску хліба. Мати добрий господар, жінка без чоловіка, але е, тримала таке господарство. І таких випадків було дуже і дуже багато. Чому він був штучний? Тому що в роки, тридцять, починаючи з тридцять першого по тридцять третій рік, з України забирали все, особливо зерно. Навіть е, забирали продукти харчування, зерно, квасолю, е, бурячки, все, що можна було з'їсти. Розумієте, вважали комуністи, що якщо в українців нічого не буде їсти, вони здохнуть, як собаки під тином. Це їх вислови в їхніх цих зводках, які вони робили перед своїм начальством. Так? І менше буде націоналістів і куркулів. Ще тоді, в тисяча дев'ятсот тридцять другому році.
Українці виживали. Ходили по полях, збирали гнилу картоплю і бурачки. Ось тут у нас протікає річка Здвиж, а у Слободі спиртзавод був. І відходи від картоплі, коли робили спирт, виливали у річку, то пірнали, забирали той крахмал, щоб тільки можна було вижити. Повірте, казали очевидці, що не було жодного горобця, не було жодного ховрашка чи миші, все це з'їдалося. Найстрашніший був це тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, коли зазеленіла трава, і люди почали їсти зелень. Вони опухали і вони помирали. Тому що цілу зиму шлунок нічого майже не їв, одну воду е, сприймав. І коли їли зелень, то людина не витримувала і пухла, і помирала. Були випадки і навіть е, такі, що з'їдали людей. Говорять, на колоні з'їли маленького хлопчика. Але це були свідчення очевидців, документально ніхто це не завірив. І ще чому документально? Тому що про Голодомор, про Голодомор ми е, десятиліттями мовчали. Це е, був злочин говорити про Голодомор. І ніде, ніяких документах, які подавали сільські ради, подавали комуністичні активісти, ніде не зазначалося, що помирали люди. Ніде не зазначалося, що був голод. Якщо не здали державі е, е, ту кількість зерна, яку вони намітили, то такі колгоспи, такі села записували в чорні списки. До, до таких сіл і районів не постачалося ні хліба, ні інші продукти харчування. Була, оцеплені вони були червоноармійцями, і вони помирали голодною смертю. Сьогодні у нас деякі люди, які проживають на Україні, говорять, що Україна – це Росія. Тому що їхні діди-прадіди були завезені на Україну в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому році, після того, як померли українці і росіяни зайняли їхні будинки, сьогодні вони стверджують, що це їхня батьківщина. Україна була, є і буде незалежною, вільною, незалежно від тих, хто які гасла на сьогоднішній день хоче нам нав'язати. Ні Голодомор, ні сьогоднішні російські ракети, снаряди не заставлять українців стати на коліна перед російським урядом і забути про свою свободу. А ми з вами повинні обов'язково пам'ятати про ті страшні Часи Голодомору. Гірко, страшно говорити про Голодомор. Гірко, страшно говорити, коли на житниці Європи помирали тисячі людей. Статистика говорить, що жертвами стали майже сім мільйонів українців. Такого Голодомору історія не знає в жодній країні світу. Ми хочемо, щоб ніколи не стерлася пам'ять про безневинні жертви Голодомору. І нехай естафета нашої пам'яті передається з покоління в покоління. І ми будемо в цьому з вами єдині. І хай свічка пам'яті про ті жертви Голодомору, які не дожили до сьогоднішнього дня, буде завжди в наших серцях і в нашій пам'яті.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села? Чи бачив ти пусту комору, в якої зерно вимили дотла?
Кажеш, не було голодомору? Чому ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору? Греби, нічого людям не лишай.
Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумлінні, імперський молох світ нам затуляв?
Не слід із відчаю журитись, бо поки є вишневий цвіт, буде жить, не може загубитись на землі наш запорізький рід.
Не звільняється пам'ять, відлунює знову роками. Я зітхну, запалю обгорілу свічу. Помічаю, не замки твердині, не храми, скам'янілий чорнозем, потріскані стіни плачу. Піднімусь, озивається десятиліття, здалини, аж немов з кам'яної гори. Надійшли, придивляюсь, країна двадцяте століття, і не рік, а криваве клеймо тридцять три.